Товариство «Інгасто» доказують, що цю свердловину бурували, і коли ми були з виїзною комісією, що це бурувалося у дві тисячі сьомому році, бурував і є власником цієї свердловини ТОВ «Юсенко». І що ТОВ «Юсенко» їм продав, там звучала цифра за тринадцять з половиною мільйонів. Коли ми подивилися, то ТОВ «Юсенко» дійсно мав дозвіл, був виданий вісімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року на е, спецдозвіл на користування надрами, але потім двадцять восьмого серпня дві тисячі дев'ятого року розпорядженням Кабінету міністрів за підписом Юлії Тимошенко номер десять дев'яносто чотири Р цей був спецдозвіл анульований ТОВ «Юсенко».
Дійсно пробурив свердловину.
Тобто ТОВ «Юсенко» сьогодні не має ніякого відношення до цього Красноїльського родовища. Хоча, значить, тому, тому хотіли би бачити, ви ж повинні були, якщо ви приймали ці, ви повинні були,
У нас, у нас, да. Хто, хто представник? Є представник Інгаста?
Є, так, так, директор.
Да.
повинні були викреслити цей пункт або як, бо у заяві є, що ці документи здані в обласну раду.
Я все пояснив. Я можу по свердловині просто два слова сказати. Справа в тому, що дійсно Д П Юсенко Україна бурував свердловину, маючи спеціальний дозвіл на користування надрами на той момент. І е, дана свердловина була прийнята відповідно до чинного законодавства. У мене є паспорт свердловини, який міститься в Державному реєстрі нафтогазових свердловин. І якщо дати будь-яка організація дасть запит на Надра України щодо е, свердловини дев'ять А Красноїльське, то отримає офіційну е, відповідь, що дана свердловина має власника, і власником даної свердловини є Д П Юсенко України, який пробурив її у дві тисячі сьомому році. Згідно акту приймання передачі свердловини дев'ять А Красноїльське з будівництва в консервацію, копію якої я можу представити, підписана за, за підписом начальника територіального Держгірпромнагляду у Чернівецькій області, вона була законсервована в зв'язку з тим, що інвестор не продовжив свою діяльність у, на Красноїльському газовому родовищі. Ми, маючи П З П Г, тобто пункт в оренді, пункт забору підготовки газу до його наступного транспортування в магістральні газопроводи України, пішли на переговори з Юсенком, взяли в них в оренду дану свердловину і, маючи свердловину, яку ми зобов'язуємося розконсервувати, і маючи в оренді майновий комплекс, який ми представляли і мали намір представити всім бажаючим, в тому числі членам тимчасової комісії на огляд, маємо можливість, маємо той майновий комплекс, який дає можливість розпочинати роботу на даному газовому родовищі. Тому дозвіл, ну, отриманий законно, оскільки це є цілісний майновий комплекс. Я можу дати просто.